Чи буває так, що ви прокидаєтесь втомленими навіть після повноцінного сну? Чи відчуваєте, ніби сили щодня тануть без причини? У цьому відео я поділюся з вами простими щоденними діями, які допоможуть не просто відновити енергію, а підняти її на новий рівень. Відкрийте світло зранку. Наш організм має свій біологічний годинник. І перше світло після пробудження – сигнал, що пора активуватись, пора починати новий день. Відкрийте штори, вийдіть на балкон або прогуляйтесь декілька хвилин. Це природне джерело енергії, яке допоможе вам почуватися краще вже на початку дня. Рух – це не тільки спорт, а й життя. Легка зарядка, 20 хвилин прогулянки або проста розминка активують кровообіг, покращують настрій і заряджають на день. Ваше тіло має рухатись, інакше воно засинає. Вода дорівнює енергії. Зневоднення – одна з основних причин втоми. Починайте день зі склянки води і слідкуйте, щоб пили протягом усього дня. Кожна клітина потребує її для енергії та ясності вашого розуму. Менше шуму – більше енергії. Шум – це не тільки звуки, це повідомлення, новини, хаос думок. Дозвольте собі декілька хвилин тиші, без телефону, без соцмереж. Просто ви, тиша і життя. І ви відчуєте прилив енергії та сили. Ранкові наміри. Запитайте себе, що я хочу від цього дня. Зосередження на намірі дає ясність, мотивацію та внутрішній фокус. Це енергетичний компас, який веде вас протягом дня. Ставте собі завдання на день, виконуйте їх, і ви будете почувати себе енергійніше та краще. Маленькі щоденні дії створюють великі зміни. Енергія – це не щось зовнішнє, це те, що ми створюємо своїми діями, думками та звичками. Почніть з малого, і результат здивує вас вже за кілька днів. Крок за кроком ми збільшуємо нашу енергію разом.